Що робити з комплексами в зовнішності? Супер проста, супер розчаровуюча, але працююча вправа. Проблема комплексів в тому, що навколо них дуже багато когнітивних спотворень, і насправді людина з комплексами, вона вважає, що вона бачить реальність такою, як вона є, але це не так. Вона бачить реальність крізь призму цих комплексів, занадто узагальнює, занадто катастрофізує, занадто багато фокусу та відповідальності приділяє комплексу, хоча насправді, глобально, спойлер, наша зовнішність на наше життя не впливає. Впливає наше спотворене бачення себе. І щоб це бачення змінити, найпростіший і дуже багато кого розчаровуючий крок – це прийняти свою зовнішність як факт. Прийняти не означає, що вам повинно подобатись те, від чого зараз ви дуже комплексуєте. Прийняти означає просто, <laughs> ну, просто прийняти як факт, як ваше ім'я, як місце вашого народження, як ваша група крові. І ось ще цей комплекс. Наприклад, я Даша, в мене друга група крові, я народилась в Кам'янському, в мене сірі очі, а ще в мене абсолютно нульовий розмір. Я цього не обирала, я б, може, обрала перший, але він нульовий. Ну, це просто факт. В мене ніс з горбинкою, да, і він такий трішки кривуватий, якщо так от дивитись знизу, то він так отакий от. У мене тонкі губи, асиметричні. І взагалі обличчя дуже асиметричне. Типу, і що? Все це не заважає абсолютно нічому, ні стосункам, ні роботі, ні тому, щоб робити те, що мені подобається. Бо так, я ніколи не буду Меган Фокс. Я ніколи не буду найгарнішою, але мені це й не треба. Я достатньо приваблива. І хоча мені не все в собі подобається, це нормально. Любити себе не означає, що вам все в собі подобається, бо ви не обирали все в собі. І навіть якщо вам здається, що ваш комплекс, він суперважкий, об'єктивно жахливий, негарний і, і суперунікальний, більше такого ні в кого нема, знайдіть приклад хоча б однієї людини, в якій це є, якій це не заважає жити тим життям, яким вона хоче.